Сьогодні ми познайомимося з новою літерою. Це літера Т. Звук Т, Т. Він приголосний. Літера Т складається з двох паличок. Одна пряма, а друга лежить зверху, горизонтально. Подивись уважно, на що схожа літера Т. На молоток, на грибочок, на граблі, на парасольку. Давайте з вами спробуємо проговорити чистомовку. Я проговорю рядок, а ви повторюєте. Та, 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 іменини у кота. Ти, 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 і готують всі коти. Ту, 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 подаруночки коту. Іт, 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 друзям радий сірий кіт. Ом, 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 пригощає молоком. То, то, то разом гратимуть в лото. Ати, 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 потім гості підуть спати. Молодці! Далі пропоную пограти у гру «Спіймай звук». Якщо ви почуєте звук Т, плескайте у долоні. Почнемо. А, У, Т, М, І, Т, И, Т. Молодці. Далі давайте спробуємо зі слогами. Ма, та, ат, ма, ти, ау, му. Молодці! Далі пробуємо знайти звук Т у словах. Диван, танок, мама, тато, телефон. Молодці! Сподіваюсь, ти не помилився.
Далі давай розглянемо малюнок. Так, у нас зображені туфлі, тигр, тролейбус, кіт. У слові туфлі який перший звук? Туфлі. Так, правильно, перший звук Т. У слові тигр. Тигр. Так, правильно, також перший звук Т. У слові тролейбус. Тролейбус. Також перший звук Т. А у слові кіт. Кіт. Так, також є звук Т, але він знаходиться у кінці слова. Давайте розкладемо картинки по вагончикам. У першому будуть їхати картинки, у назвах яких звук Т знаходиться на початку слова. Це в нас туфлі, тигр, тролейбус. А у останньому буде кіт, бо звук Т у кінці слова. Давайте з вами розглянемо наступну картинку. Перший намальований пірат, парашут, кит, молоток. У слові пірат звук Т знаходиться у кінці слова. Парашут. Також звук Т знаходиться у кінці слова. Кит. Так, також у кінці слова звук Т. А у слові молоток звук Т знаходиться усередині. Розкладаємо картинки по вагончикам. У останньому вагончику, у третьому, буде їхати пірат, парашут, кит, бо звук Т знаходиться у кінці слова.
Молоток буде у другому вагончику посерединці, бо в слові молоток звук Т знаходиться усередині. Молодці! Далі я вам пропоную розглянути картинку і знайти тварин, в назвах яких є буква Т.